Давайте подивимося, які події на вашому порозі. Карта вискочила. П'ятерка кубків. Ви ніби уходите від того, від чого ви отримуєте розчарування. П'ятерка кубків. Від чого ви тут відходите? Ви знаєте, ніби ви перестаєте себе мучити. От зробити мені щось чи не зробити, йти мені туди чи не йти. Ви робите цей вибір, і він дає вам полегшення. От у вас на порозі вибір якийсь стоїть, який ви зробите. А давайте підказку якусь, куди ж вам іти? Куди вам іти? Ну тут вибирайте серцем, вибирайте емоціями, любов'ю, обирайте красоту якусь. Наприклад, якщо ви думаєте, зберігати стосунки чи ні, тут карта радять зберігати, тут є любов. Тут взагалі про якесь процвітання і душевний спокій. От ви маєте розуміти, якщо ви це виберете, ви в результаті будете душевно спокійними, і це буде давати свої плоди. Ідіть туди, де вам емоційно добре. Ідіть з тим, з ким вам емоційно добре. Ось така порада для вас.